Так, добрий раночок, це вже другий день. Це я стою вже на остановці на цьому острові. Жду автобуса, щоб їхати у Манхеттен, в центр Нью-Йорка. Я вже все тут приготовила. В общем, я вже так давно не їздила. Захекалась, поки дійшла до зупинки. Так, друзі, сіла я вже в бас і їду в басі. Людей дуже мало, така красота. Будуть якісь такі красиві міста, я буду зазнімати, показувати вам. Хорошої дороги мені їхати. Мені їхати в центр одну годинку. Так, на цьому острові і магазини є, все є. Так, це ми вже виїжджаємо із острова, піднімаємося по мосту через океан. Будемо їхати туди, в Манхеттен, де високі дома. Центр. Красота. Який океан. Це міст двохетажний, два етажа має моста. Я не можу громко говорити, тому що я в басі, в басі нельзя розмовляти, друзі. Так вам трошечки зазніму океан. Там високі дома Манхеттена. Ото туди я їду. Красота, Нью-Йорк. Так, друзі, ми заїхали в тунель, уже в Манхеттен заїжджаю в центр, і ми повинні проїхати не поверху океана, а внизу. Ми їдемо по тунелі, вверху у нас океан. Це так ми заїжджаємо в центр Манхеттена, Нью-Йорка. Красота, да, друзі? Так проїздить, подивитися, відпочити морально. Що ж я сидю в селі в своєму Огайо? Ну, правда, я тут жила п'ятнадцять років, я то я все знаю.
Next stop, Trinity Place and Rector Street.
Так, все, друзі, виїхали у Манхеттен.
Transfer available to the one, four, J and R trains, M fifty-five, S I M one C, S I M thirty-three C, S I M three C and X twenty-seven.
Привіт, Манхеттен, oh my God.
Stop requested.
Так, друзі, привіт, Манхеттен. Oh my God, які здорові, високі здання. Привіт, Манхеттен. Так, все. Все, друзі, я приїхала вже у центр Нью-Йорка в Манхеттен. В общем, буду йти, шукати, куди мені йти, бо я навіть не знаю, куди мені йти, да, друзі? Не знаю, я завжди любила Нью-Йорк, Манхеттен я завжди любила. Буду йти. Так, друзі, зайшла в Starbucks, хочу купити кофе, попити кофе, сніданочок. Якась розпотлюхана, не знаю чого. Так що я чекаю, зараз доч... донечка прийде, і ми поп'ємо каву. Так, друзі, зустрілася я із своєю донечкою, Ірочкою. Тут вона живе в Манхеттені. Ой, де ще я? А, так. Тут живе в Манхеттені. Зараз я покажу, який в неї е, building, де вона тут живе. Оце такий високий-високий у неї дом. Скільки етажів, Ірочка?
сімдесят шість.
сімдесят шість етажів. Ми зараз йдемо до тебе в хату, чи як?
Ні, ми щось підемо в
В кафешку, да? А, ага, ну, звісно, тут запаркуватися немає де, естественно.
А тут кругом нос стояли.
Да. А потім, друзі, як будемо зах... Ми зараз підемо, е, поїмо сніданочок, а потім оце, будемо заходити до неї у building. А, це тут, да, сніданок? А заходьте, бо я не знаю як. Так, друзі, це такий building.
Один мужик сильно до оте, що стоїть коло дверей, сильно до мене заговорив.
Сім... А.
Він знав моє ім'я, де я живу.
А, це сюди машини під'їжджають, да? Можна паркити.
А, да, да.
Ага.
Ну тільки не стоять.
сімдесят шість етажів.
Вони десь їздять знають, десь десь він нога цього боку.
А. Так. Друзі, зараз будемо їхати на сорок восьмий поверх. Де тут ліфти? А, тут ліфти. Ой, Боже, всі собачки. Всі з собачками.
Так я може прямо заснімаю.
Ні, я тільки тебе глянь. Так, ми зараз їдемо на сорок восьмий поверх. Ніколи не була на сорок восьмому поверху. <laughs> Мені ж інтересно, да? Скільки жила в Нью-Йорку, в Манхеттені, я не була. Я була на самому вищому, ну не на сорок восьмому. Інтересно. Так, на якому ми вже етажу? Не показано. А де тут що за кнопки? Як нажимати? А, да, ми ось на сорок восьмому, дядько вийшов на сорок першому був.
Да.
Ой, сорок восьмий поверх, друзі.
Ну, ми ще будемо їхати на ліфту.
forty-eight.
Ну, ще буду зазнімати, да. Так, а ну тепер. Ой, а куди тепер йти?
Ми в ту сторону ми йдемо. Хочу до вікно піти подивитися.
Да, хочу піти у вікно подивитися.
Oh my God! Ой, аж голова кружиться, друзі, подивіться. Нью-Йорк, Манхеттен. Ой, яка красота. Яка красота.
Бачу, туди оце воно World Trade Center.
Ага. Красота. Так, все, йдемо до твоєї квартири. Ну, я в квартирі знімати не буду, тільки е, дойду до квартири. Такі коридори, сорок восьмий поверх. Мої ще внуки, дві кісі. Як звати цього?
Да. Керрі.
Керрі, а цього?
Стад.
І цей поправився.
Та вони жирні, вони ж не...
Вони жирні, глянь, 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 як біля моїх ніг.
Бач, як тебе любить, бабушку любить, котик.
Я його заберу у село. Тільки буде жити на вулиці, на воздуху. Вид, яка красота, вид з вікна. сорок восьмого поверха. Це Бруклін Бридж, Ірочка.
Да, а то другий...
Оце вже рядом коло тебе Бруклін Бридж.
Да, а то другий Манхеттен.
А, ото Манхеттен Бридж, да?
Там далі, да. А то самоліт іде на Лагвардія, видно.
А, бачу.
Да. Бачу, воно це вікна треба, щоб помили. Сказали, прийдуть мить через пару неділь вікна.
Ну, конечно, ти ж не... Це вони ж з вулиці миють, чи як?
Да, з вулиці спускаються на...
Боже мой, яка красота. Так, друзі, продовження. Ідемо із донечкою в похід. Подивитися Манхеттен, подивитися. Що подивитися? Все подивитися. А, Бруклін міст. Бруклін Бридж називається міст. Так вділася так легенько. Будемо продвигати Ютуб канал.
Ну тут в мене його немає. Ну, на моє телефон. Я тут трохи люблю, я тут там ще спав на лавочці. Бачиш, скільки лавочок.
Та ти що, тут красота?
Тут мене не
Ні, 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 ні. <laughs>
Ось пив воду.
Да, точно. І купався.
Мамі, не дуже він такий стояв.
Ні, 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 Іра, ні. Ні. А, сюди? Так. Якась статуя. Чи кому інтересно, не знаю. Так, це Ірочкин building. А ми тепер йдемо. Тут шапками торгують. Ми йдемо на міст. Подивитися, що там на мосту. Пройдемося по Бруклін мосту. Екскурсія. <clears throat> Так. Приїхали двісті сімдесят вісім. Так.
Ще
Да, туда. Ну, чуть-чуть. Сейчас, сейчас, тут позаснимаю.
Back in the day, the fish market used to be here.
Так, що це за замочки вішають? Верность в любви. Так. Починається океан. Кстати, Манхэттен тоже е, як остров на, на океані. Красота, да? Красота Нью-Йорк. Сьогодні в мене буде дуже багато всяких відео. Так, нью-йорковська красота. В общем, у мене сьогодні дуже буде багато відео, тому що я в Нью-Йорку хочу засняти все, показати. Це ще не кінець. І ще будуть вечірні відоси. Так, все, Ірочка, будемо йти на низ? Все, йдемо назад.
Мені що я плинер.
Нічого, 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 треба ж бала, щось балакати. Нічого, Ірочка, треба щось балакати. Так, все.
Багато лавочка
Да, красота.
пить воду, все
Ну, і купатися там, і все. І супик варить. Варить. Welcome to Manhattan.
Це City Hall. Нью-Йорк. City Hall. Так, ось що. Василик вспомнив, ми з ту- з тобою тут обіцяли бути вірними до кінця с- жиз- життя. Тут розписувалися. Так. А куди ми зараз йдемо? А, через дорогу? Всі хочу показати сумку, яку я купила. Нью-Йорк. Подивіться. Якраз оцей building, да? Оцей, да?
Да, да.
Де ти живеш? А ми йдемо вечором туди на обід, в другий. Так, все, друзі. Це відео я буду заканчувати. Ми зараз заходимо в building. А потім е, після обід ще в нас буде похід. Так, зараз моя донечка йде дивитися почту. Тут такі почтові ящики. Ой, а скільки ж тут квартир багато, да?
Да.
На кожному етажі ж багато. Ой, вона не вкуса мене ця собака. Такий ліфт. Друзі, буду заканчивать своє відео. Хорошого просмотра, хорошого дня, хорошого вечора. Наступне відео буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока-пока. Вечором ще буде відео продовження. Аж вуха заклада, сорок восьмий поверх.